Всім привіт! Покажу зараз невеликий свій квітник. Состоїть із лавровишні та астільби. Астільба червоного кольору. Назву сорту вже не пам'ятаю. Які мінуси сусідства лавровишні та астільби? Астільба любить вологу, а лавровишня від вологи може пропадати, такі з'являтися п'ятна. Не знаю, чи добре видно, чи ні. О. Тому треба обережно поливати астільбу. Поливаю десь раз на три дні, так, щоб на лавровишню не попадала вода. Ще лавровишня може пошкоджувати довгоносик. Це от в минулому році. Таке листя в нього у лавровишні стає, підгризає. В цьому році я вже прискав, так що в принципі пошкоджень вже немає. Так загалом виглядає ефектно. Астільба навесні забиває ґрунт, ґрунт вже такий зелений, в зеленому листі. Лавровишню пересаджував ранньою весною. Це вона мені, в мене вже другий рік росте. В принципі, пересадка вдалася. І підбив астільбою в цьому році тут. Досить вроді, ну, майже нормальний. Тільки за поливом треба слідкувати. От. Пошкодження листя довгоносиком, довгонос, довгоносиком треба прискати. Трошки залишилось його. Покажу, що у мене росте астільба на сонці. Замовляв з розсадника ехінацеї, там Пара корневищ астільби була. В принципі, на сонці також гарно росте астільба. Поливає також не так часто, десь раз на три дні. Так що, в принципі, можна садити на сонці.